Друзі, вітаємо! Ми з Олесем приїхали в Дерева, щоб подивитися, як рухається будівництво. Нагадую, що ми запустили челендж 3 місяці назад. Будівництво котеджа і ремонт за 11 місяців. Зараз бачимо, що вже є каркас даху. Йдемо на горище, подивимося, як його змонтували. Так, бачимо, що тут є така драбина. Її залишать в подарунок. Клієнт, якщо захочуть, може собі її залишити і нею користуватися. Ну, звісно, я жартую. Дивіться, скільки тут простору багато. Тут можна зробити якийсь дитячий простір. Наприклад, дитячу, якусь ігрову на Sony PlayStation бавитись, кінотеатр, можна зробити склад речей. Тут буде ще це залізобетонне перекриття утеплятися, і в чистоті висота тут буде 1,80 м. І бонусом цього горища є вікно, дивіться, з яким красивим виглядом.